Ви знаєте, що е, стало ну, от, останньою каплею? Коли за рік вчителі не лише не чують про себе доброго слова, але й чують наступні заяви міністра. Мовляв, кількість шкіл треба скоротити на десять відсотків. Вчителів забагато, їх треба частину звільнити. Кількість років навчання дванадцять скоротити на одинадцять, відповідно, потрібно менше вчителів. Все це вони чують, так? Результати їхньої роботи як нехтувалися, так і продовжують нехтуватися. І суспільство їм показує, що воно готово їхню роботу оцінити от стільки жалюгідних гривень. І приказка про те, що чому дурний, бо бідний, чому бідний, бо дурний, на жаль, про нас і про нашу освіту. Тому що принцип розподілу бюджету не мені вам розказувати, можна зараз сипати сотнею цифр. Але що при уряді Тимошенко, що при теперішньому уряді, кожного разу відстоюючи освітянський бюджет, я від високих чиновників з міністерськими портфелями чула наступне. Ну от якщо щось залишиться, то капне. На всілякі породисті відомства, як я вже називала, на Генпрокуратуру, на силові відомства, на Ес Бе У гроші завжди вистачало. На фінансування адміністрації президента, на видатки Верховної Ради грошей завжди вистачало.
Ми сьогодні говоримо про вчителів чи про адміністрацію президента і
При цьому ніколи, при всій повазі, ми зараз говоримо про принцип формування.
А не можна говорити про ситуацію з учителями на фоні працівників адміністрації президента?
Шановні колеги, ми зараз говоримо про те, що допекло цих людей вийти
Щось заважає?
раніше ще допекло.
сьогодні, зібратися в Києві і що, що їх допекло.
Леся, їх допекло раніше.
При всій повазі, дозвольте мене не перебивати. Ну, майте хоч...
А як? А що, тільки слухати ваш монолог?
При, при всій повазі я вас не перебивала.
Ну, ну, якщо ви будете говорити речі, які дійсно відповідають дійсності, я буду з задоволенням
При всій повазі.
Можна я тоді теж
слухати.
В дійсності відповідає наступний...
цифрами вас спочатку?
Да.
Дозвольте, в дійсності відповідає наступний, наступний момент. За останній рік відбулося чотири, чотири масові акції протесту. А, відповідально заявляю, жодна політична сила, навіть ваша, не за гроші не здатна зібрати стільки людей під стінами Києва.
Е, ви знаєте, завдання дестабілізувати ситуацію, воно, воно відоме, і бажання її дестабілізувати.
І щоразу... Погодь, под... Вибачте, я, я, не можу, я не можу говорити тоді, коли я не можу договорити фразу.
Але в результаті дестабілізації е,
При всій повазі, дайте мені договорити.
Пане Петре, можна справді...
Я, ну, дай, дайте договорити думку.
економіка зростати не буде.
Дайте договорити думку. Ну, це, це щонайменше невиховано.
Спасибі вам за...
Ну, якщо ви не хочете почути вчителів, якщо ви не хочете почути ні ведучого, ні, е, ну, ні, ні, ні співрозмовника, смисл зараз нам щось до вас довозити, доносити. Те, що урвався у них терпець, правда.
Я, якщо, якщо я вам не цікавий, я можу не приймати участь у дискусії.
Ну, але це не причина слухати вас сто відсотків ефірного часу.
Так? Якщо, ви, якщо вам дано право мене от так виховувати в, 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 в відкритому ефірі.
Дозвольте договорити. За останні декілька... За... При всій повазі.
Я вас не виховую.
При всій повазі. При всій повазі. Ви мене перебиваєте, це теж спосіб виховання. Чотири приклади за рік, коли відбулися масові акції протесту. Першого разу це воювали студенти за платні послуги, вийшло чотирнадцять тисяч. Потім був податковий майдан, потім декілька тисяч вийшло під, під стіни Верховної Ради воювати з законопроектом Луцького Самойлик про вищу освіту. І зараз ми маємо четвертий приклад. Всі чотири рази влада, слава Богу, реагувала на вимоги громади. Що за, про що це свідчить? Про те, що влада е, цілеспрямовано виховує в себе громадське суспільство. Тобто, Зрозуміло, що якщо вже допекло, потрібно вийти на вулицю, потрібно, щоб журналісти це показали, і тільки тоді буде реакція. Так виходить? Бо ми ще буквально через декілька хвилин після того, як акція завершилася, була заява чільника Кабінету міністрів Азарова про те, що завтра це питання розглянеться на Кабміні. Чи він збрехав? Чи це питання дійсно важливе і нагальне, і воно таки отримає своє вирішення?